Інформаційна програма з Тернополя «Провінційні вісті» в ефірі. Вітаю вас. У селі Дунаїв Кременецької міської громади розпочала роботу поліцейська станція. Тут працюватимуть два поліцейських офіцери громади, які пройшли відповідне навчання. За словами заступника начальника головного управління Нацполіції в Тернопільській області Михайла Білецького, правоохоронці й надалі впроваджуватимуть безпековий проєкт «Поліцейський офіцер громади» на території Тернопільщини задля надання якісних поліцейських послуг навіть у найвіддаленіших селах області.
У селі Дунаїв Кременецької міської громади розпочала роботу поліцейська станція. Тут працюватимуть два поліцейських офіцери громади, які пройшли відповідне навчання. За словами заступника начальника ГУНП в Тернопільській області Михайла Білецького, правоохоронці й надалі впроваджуватимуть безпековий проєкт «Поліцейський офіцер громади» на території Тернопільщини задля надання якісних поліцейських послуг навіть у найвіддаленіших селах області.
Проект нам каже, що я тут живу, я тут працюю. В принципі, ми стараємося дотримуватись цього гасла. Того вибрані два поліцейські офіцери громади, які дотичніші найбільше до цієї території.
Кременецька громада подбала про належне облаштування поліцейської станції. Для оперативного реагування на повідомлення громадян у користуванні поліцейських офіцерів буде два службових автомобілі. Один транспортний засіб придбала громада, інший надали міжнародні партнери.
Дякуючи депутатському корпусу, ми змогли сьогодні придбати ось цей автомобіль, зробити відповідні ремонти в даному приміщенні і допомогти хлопцям забезпечити відповідною оргтехнікою.
Службу на станції нестимуть старший лейтенант поліції Олександр Кошевой та капітан поліції Сергій Калітка. Територія їх обслуговування – 43 населених пункти, де проживає майже 42 тисячі населення. Обоє правоохоронців раніше тут працювали дільничними, тож добре знають потреби місцевих жителів.
Поліцейський офіцер громади, він об'єднує в собі сукупність таких функцій, як дільничного офіцера поліції, напряму сфера безпеки дорожнього руху, сфера ювенальної превенції. І загалом основна функція поліцейського офіцера громади – це забезпечити безпекове середовище в даній громаді.
Нагадаємо, що на території Тернопільщини вже функціонують 45 поліцейських станцій.
Із 1 червня Тернопіль повністю перейшов на безкондукторну систему оплати за проїзд. Безкондукторна система успішно працює в усіх балтійських країнах та у сусідніх з Україною державах. За словами заступника директора комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Святослава Півторака, завдяки нововведенням керівництво підприємства сподівається суттєво зменшити свої видатки. До уваги пасажирів на лінії буде працювати контроль, відповідальність за безквитковий проїзд несе виключно пасажир.
Війна в Україні поставила перед українським бізнесом чимало викликів: руйнування інфраструктури, скорочення попиту та працівників. Попри всі ці виклики, український бізнес зумів вижити, навіть адаптуватися до нових реалій. Деякі підприємства перепрофілювали свою діяльність, щоб виробляти товари, необхідні для армії або цивільного населення. Інші підприємства знайшли нові ринки збуту за кордоном. Як український бізнес адаптується до нових реалій, про це далі у сюжеті проєкту «Вижити, перемогти».
У період, коли Україна мужньо протистоїть агресору, стійкість та розвиток бізнесу важливі для української економіки, яка нині цілком працює на підтримку Збройних сил. Попри труднощі, підприємці намагаються триматися на плаву і допомагати фронту, а держава та міжнародні партнери своєю чергою провадять різні програми з підтримки бізнесу.
Було важко перших 2-3 місяці, тому що вночі тут люди ночували, зранку приходили, ті столи назад всовували, старались працювати в звичному режимі, по чуть-чуть до нас поверталися люди. Бо спочатку це було все безкоштовно, тоді приходили, вже, по чуть-чуть люди вилазили з своїх нірок, як то кажуть, і потрошки приходили, і в нас якісь виручки появлялися, верталися назад на звичайні свої рейси, як то кажуть.
Переважно жінки з маленькими дітьми стикнулися з тим, що їм приходилось ночувати на ЖД вокзалі. Тому я вночі прийняв рішення, що будемо селити людей в нас в ресторані.
Микола Дерецький – приватний підприємець. Чоловік кілька років тому відкрив сімейний ресторан у Тернополі і не підозрював, які виклики постануть для бізнесу надалі. Його заклад харчування спочатку проходив випробування пандемією коронавірусної хвороби, а у 2022 році – повномасштабною війною. Найголовнішим своїм завданням у перший період повномасштабної війни приватний підприємець вважає підтримку морального духу працівників та гостей. Каже, хотів переконати людей, що у Тернополі безпечно і найголовніше – бути залученим до життя країни.
Нам треба щось робити для України. Я вважаю, що це основне, найважливіше питання, з яким ми стикнулися, тому що якщо б людей не переконали і люди нас не послухали, ми би також закрилися, як багато закладів, і ми б нічого не могли зробити. І на тому наша робота би була закінчена.
Продукти до закладу завжди привозили місцеві фермери, тому із постачанням проблем не було, розповідає Микола. У період тривалих вимкнень також просто придбали генератори і теж, запевняє, адаптувались до нових реалій. Однак нелегко, каже чоловік, було прийняти вибір – залишитись із трьома дітьми, дружиною та бізнесом у Тернополі чи вступити до лав ЗСУ. Тоді підприємець дослухався батька-добровольця.
25 лютого ви вже когось годуєте і ви вже щось робите. Типу, ти, каже, підеш зараз на фронт, каже, подумай собі, Каже, що яка з тебе там буде користь, чи ти будеш більш тут корисніший, чи ти, ну, що звідти ти можеш зробити? І скільки цей ресторан без тебе проіснує? Скільки? Місяць, два, три. Я розумію, що це було дуже важке рішення, бо тоді в мене друзі пішли воювати, і в мене такий характер трохи досить запальний. Типу, в той момент це було для мене важке рішення приймати, залишитись тут.
Тому Микола вирішив бути корисним у Тернополі. Відтак чоловік відправив чимало необхідних речей для бійців на передову. Серед усього 30 автівок на потреби ЗСУ. Натомість захисники передають військові трофеї та атрибути. Усі вони нині зібрані у холі ресторації.
Я по такому принципу поступаю. Я почув, що треба своїй людині допомогти. Пішли, купили машину, і машина поїхала на фронт. І нікому не розголошуємо і не говоримо, що ми там щось купили. На початках трошки почали розголошувати, тому що тільки за одної причини. Для того, щоб я вважаю, що чим більше такі хороші речі розголошуються, люди інші беруть приклад це і далі також задумуються про те, що треба допомагати.
Існувати всупереч труднощам покликані міжнародні та державні проєкти та платформи, як Код, Дія Бізнес та інші. Для того, аби допомагати бізнесу, керівниця Центру підтримки підприємців «Дія бізнесу Тернополі» Оксана Качурівська розповідає, 5 років поспіль у нашому краї найбільше страждає сфера послуг, відпочинку та торгівлі. Бракує як працівників, так і покупців, тому підприємства вчаться масштабуватись.
І, до прикладу, велика кількість українських компаній на сьогодні, які працювали, торгували на українських ринках, шукають можливості виходу на закордонні ринки. Це як європейські, так і інші безпосередньо ринки. І в цьому напрямку вони намагаються виходити на зовнішні ринки як з класичним експортом, так і безпосередньо з торгівлею на електронних комерційних майданчиках для електронної торгівлі, такі як Amazon, Etsy та багато інших, які популярні за кордоном.
Для тих підприємців, які не знають, як правильно виходити на іноземний ринок, у «Дія Бізнес» працює програма «Світанок». У її межах надають консультації, допомогу та проводять навчання з розробки експортно орієнтованих стратегій. Однак серед інших проблем у період повномасштабної війни підприємства стикаються ще й із недофінансуванням підтримки чи розвитку власної справи.
На сьогодні існує велика кількість грантових програм, які надають таку підтримку і які надають можливості для отримання фінансування. Проте ця кількість є недостатньою для українського бізнесу, і дуже часто грантові програми вони мають або дуже вузьку вибірку для конкретних видів бізнесу, або також вони є дуже короткотерміновими, і українські підприємці не встигають отримати інформацію про ці програми, оскільки подання на програму може відбуватися, до прикладу, тільки місяць.
Тому понад 2 роки тому держава запровадила постійно діючі програми грантової підтримки на старт чи розвиток власної справи до 250 тисяч гривень. Також у період Великої війни почали діяти спеціальні програми для жінок, а також ветеранів військових та другого з подружжя.
Заповненням їм заявок, але знову ж таки не можемо гарантувати, бо донор вибирає відповідно до своїх критерій та своїх показників.
Тернопільське вище професійне училище сфери послуг та туризму представило Україну на престижній квітковій виставці «Червія Чіта Гарджіно», яка відбувалася в Італії у місті Червія. На конкурсі команда з викладачів та студентів презентувала свої роботи та здобутки у сфері флористики. Вони показали свої навички на міжнародній арені. Більше про це далі у сюжеті.
Вже другий рік поспіль Тернопільське вище професійне училище сфери послуг та туризму представляє Україну на одній з відомих квіткових виставок у Європі «Червія Чіта Гарджіно». Відбувається конкурс в Італії у місті Червія.
Наш проект – це справжній витвір мистецтва, який запрезентований у формі оформлення клумб саме в місті Червія. Дуже значимо, бо це міжнародний проект, і там брали участь інші країни.
Серед всіх країн на конкурсі представили Україну саме Тернопільське училище сфери послуг та туризму. Там у них працювала команда з викладачів та студентів закладу освіти. Старша майстриня училища Наталія Пташник розповідає, підготовка була досить кропітка та важка.
Потрібно було врахувати особливості і зовнішнього середовища, і розміри самих клумб для того, щоб розрахувати необхідну кількість рослинного матеріалу, яка нам буде потрібна.
Тема представлень клумб для всіх учасників була різною. Команда із України вибрала мотив для своєї роботи під назвою «Мир, довкілля, спорт та клімат».
Сам процес створення проекту полягав в цьому, щоб відобразити на папері схему відповідно, визначити розміри і це передати його у кольорі, які саме кольори будуть передані на даному проекті і реалізовані відповідно на клумбі.
Самі студентки, які взяли участь у конкурсі, розповідають, що давно мріяли потрапити на подію таких масштабів.
Працювати не дуже важко. Мені навіть дуже сподобалось, я дуже щаслива, що мені така можливість випала. Я була впевнена, я була на емоціях, що мені запропонували, що дали таку саме можливість.
Я вирішила брати участь, тому що така можливість попрактикуватися по висадці квітів, не тільки по складанню букетів, випадає дуже рідко, і тому я вирішила, що потрібно пробувати, щоб збільшити свої навички.
Квіткова виставка в Червії, яка об'єднала роботи різних країн світу, зокрема і наших земляків, буде відкрита для відвідувачів до вересня. У Тернопільському вищому професійному училищі сфери послуг та туризму переконані, що таким конкурсом можна популяризувати українське квіткове мистецтво на міжнародній арені, а також це хороша можливість обмінятися досвідом з флористами з інших країн.
Наші діти – наше майбутнє. 1 червня в усьому світі відзначали Міжнародний день захисту дітей. Тернопіль також долучився до цієї важливої події, яка нагадує, що кожна дитина має право бути захищеною, розвиватися і навчатися для кращого майбутнього. Волонтери центру «Платформа єдності» організували у місті для малечі масштабне свято – танцювальний флешмоб «Просто неба», виставку та подарунки. Своїми емоціями дітлахи поділились із нашою знімальною групою.
Мені сподобалось, що вистава була дуже святкова і весела і приємна.
Настя ділиться своїми емоціями після перегляду вистави «Кіт у чоботях». Дівчинка долучилася до святкового дійства, яке організували волонтери платформи єдності у Тернополі. Захід приурочили до Міжнародного дня захисту дітей, аби вкотре нагадати, що кожна дитина має повне право бути захищеною, розвиватися і навчатися для кращого майбутнього. А ще війна позбавила українських дітей спокійного та щасливого дитинства.
Цей день ми знову відзначаємо під час війни. І багато дітей вимушені були покинути свої домівки, хтось виїхати тимчасово за кордон, хтось годинами перебувати в укриттях, коли триває повітряна тривога. І в цей день ми повинні, як дорослі, показати, що ми є поруч, що ми дбаємо про них і хоч трішки для того підняти їм настрій і радість, для того, щоб вони відчули таку доброту, щирість, любов від дорослих.
Волонтери центру «Платформа єдності» запросили на свято дітей, сімей військовослужбовців, внутрішньо переміщених людей та найбільш вразливих категорій населення області. Після перегляду вистави учасники мали змогу також долучитися до танцювального флешмобу «Діти України за мир». Крім того, наприкінці дійства кожен отримав солодкі подарунки. Рідні малечі зазначають, що хлопцям та дівчатам важливо відчувати підтримку від дорослих в цей непростий час.
Наш чоловік військовий, він сказав, що нам дають білети, чи не ви не проти відвідати «Кіт у чоботях». Діти знають цю казку, з задоволенням кажуть: мамо, ми дуже хочемо відвідати. Так як ми кожного року сюди приходимо на якісь вистави, ми їх відвідуємо, їм дуже подобається.
Тут весело, де гарно. Тато З мамою вони служать, але не на сході.
Мартуся, тобі вистава сподобалась?
Так.
Що тобі сподобалось в виставі? Можливо, кіт?
Принцеса і кіт.
Так, сподобалась, була дуже цікава принцеса. Отримали подаруночки.
Загалом цього дня понад 400 дітей долучилися до святкового дійства від волонтерського центру «Платформа єдності». Організатори сподіваються, що зовсім скоро кожна українська дитина буде жити щасливо під мирним небом.
На цю годину у мене все. Стежте за розвитком подій. Про це, а також про інші події, які принесе день прийдешній у наших наступних випусках. До зустрічі!